Який навчальний заклад та яку професію обрати? Питання, яке цікавить багатьох абітурієнтів сьогодні. Це програма «Актуальне інтерв'ю» і спробуємо допомогти розібратися у цих питаннях. Допоможе нам Андрій Крисак, відповідальний секретар приймальної комісії Вінницького технічного фахового коледжу. Мої вітання.
Добрий день.
Власне, пане Андрію, сьогодні будемо знайомити наших глядачів саме з Вінницьким технічним фаховим коледжем. І розпочати хочеться з новин, які відбулися у вашому коледжі. Зокрема, буде нова спеціальність. Розкажіть, будь ласка, що це за спеціальність і чому виникла у ній потреба?
Так, відкриваємо нову спеціальність облік і оподаткування на фінансово-економічному відділенні. Молоді люди, які захочуть для себе обрати цю спеціальність, можуть опановувати такі дисципліни, як податкова система, бухгалтерський облік, основи аудиту, інформаційні системи і технології в оподаткуванні та обліку. Зможуть вивчити сучасні комп'ютерні програми БАС-бухгалтерія, мастер-бухгалтерія, Парус, Медок. Ну, ідея відкрити таку спеціальність з'явилася після, скажімо так, моніторингу приймальних кампаній попередніх років, розмов з батьками, абітурієнтами, запитів від ринку праці та співпраці з роботодавцями. Наразі в нас вже є запити від потенційних роботодавців підприємств, організацій, установ. І це свідчить про те, що на ринку праці саме є необхідність у фахівцях такого напрямку. Що ж говорити про випускника даної спеціальності, то вони зможуть займати посади бухгалтерів, фінансових аналітиків, асистентів аудитора, податкових інспекторів, ну і багато інших спеціальностей даного напрямку.
Які ще спеціальності, окрім фінансової, пропонує коледж?
Наш коледж пропонує ще досить великий спектр спеціальностей. Це і технічні напрямки, і економічні. І є спеціальності, які знаходяться на перетині двох цих напрямків. Тобто на вибір молодої людини багато спеціальностей.
Сьогодні дуже важливе питання, яке турбує абітурієнтів – вступні умови. Чи змінені вони Міністерством освіти?
Ну, наразі не так багато змін відбулося, але про дещо я все-таки хочу нагадати і наголосити. Ну, по-перше, вступна кампанія для абітурієнтів почнеться з 23 червня, коли буде змога створювати власні особисті кабінети вступників. Ну, а вже починаючи з 30 червня, туди можна буде вносити, реєструвати заяви і вносити необхідні документи. Нагадаю, що так як в минулому році необхідними документами є свідоцтво про базову загальну середню освіту і документи про Ну, паспорт, ID-картка, документи, які засвідчують особу. Також необхідно буде в електронному вигляді внести свою фотокартку і мотиваційний лист. Ну, поняття мотиваційного листа з'явилося в минулому році, і суть його не змінюється і цього року. Також можна подавати заяви на велику кількість спеціальностей, обмежень нема. В нашому закладі освіти буде вступне випробування проходити у вигляді співбесіди з двох дисциплін – математика і українська мова. Ну, але більш детальну інформацію про нюанси вступної кампанії зможете дізнатися на сайті приймальної комісії нашого закладу освіти. Ну і там же задати запитання через пошту, чи Viber, Telegram, чи інші контакти.
Маючи можливість, запитаємо у вас, що стосується бюджетних місць. Це питання, яке досить актуальне, зокрема, враховуючи ситуацію економічну, яка нині в Україні. Яке регіональне замовлення отримав Вінницький технічний коледж?
Так, близько 70% першокурсників зможуть навчатися за регіональним замовленням, тобто на бюджетних місцях. А це близько 240 осіб. Ну, до речі, це досить високий показник, і не кожен заклад освіти зможе похвалитися такими результатами. Крім того, ми також набираємо і на контрактну форму навчання, оскільки є можливості добирати і на платну форму.
Справді досить привабливі такі показники. А якщо порівнювати, ну, відповідно, ось така перспектива породжує і великий попит на навчання саме у Вінницькому технічному фаховому коледжі. А якщо говорити про популярність коледжу і різних спеціальностей в порівнянні з минулим роком, наскільки була велика конкуренція?
Так, конкуренція досить висока. Ну і був конкурс на всі бюджетні місця. Ну, якщо говорити про минулорічну ситуацію, то найвищий конкурс був на спеціальність комп'ютерна інженерія, і він становив 5 осіб на одне бюджетне місце. Ну, до речі, був конкурс і не тільки на бюджетні, навіть на контрактні місця. Але ми пропонуємо нашим вступникам для того, щоб покращити свою ситуацію, записуватися до нас на підготовчі курси для підготовки до вступу. І вони у нас тривають декілька етапів: осінній набір, зимовий, і зараз з 2 травня почнеться весняний або вже літній набір. Курси почнуть працювати з 5 червня. В результаті, скажімо так, успішного закінчення цих підготовчих курсів вступник зможе отримати до 10 додаткових балів до рейтингового балу при вступі.
А який загальний має бути бал прохідний?
Загальний рейтинговий бал буде визначатися враховуючи ситуацію, скільки буде поданих заяв, які будуть вступники, які будуть їх результати. От. І тому в будь-якому випадку, додавши до звичайного балу свої бали показники за курси, ви зможете мати кращу ситуацію, краще місце в рейтингу.
А який графік ось цих курсів, скільки буде тривати навчання?
Так, графік курсів ось цих літніх, він буде такий інтенсивний, будуть займатися по 3 пари кожен день, крім неділі, ну, починаючи з 8:30 до другій половині дня. Це вже залежить від того, скільки буде груп і який буде формат, чи офлайн, чи онлайн. Ну, скільки абітурієнтів захочуть займатися в звичайному режимі, хто в онлайн режимі.
Це на всі спеціальності, які...
На всі спеціальності, так. Да. Значить, курси підготовчі з двох також дисциплін математики і української мови. Про підготовчі тут курси також є інформація на сайті, в закладочці так і називається підготовчі курси.
Ну і таке головне питання, яке підсумує нашу з вами сьогоднішню розмову. Говорити можна багато, але краще побачити. Знаємо, що вже цими вихідними, 29 квітня у вашому коледжі відбудеться День відкритих дверей, де буде багато майстер-класів, де майбутні студенти, тепер абітурієнти, зможуть відчути себе в тій спеціальності, які вони можуть собі обрати. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що ж чекає на відвідувачів, з чим вони будуть знайомитися.
Так, дійсно, 29 квітня о 10 годині Вінницький технічний фаховий коледж вчергове відкриває свої двері для всіх бажаючих вступити до закладу освіти в цьому році. Ну і, напевно, і для тих, хто хоче просто познайомитися з закладом освіти на перспективу, можливо, учні з молодших класів. Ви зануритеся в атмосферу студентства, тому що наші студенти будуть проводити екскурсії по закладу освіти, знайомитися з підрозділами, структурними спеціальностями, освітніми професійними програмами. Після цього також буде проведено ряд майстер-класів за фаховим напрямком, де учні зможуть також познайомитися детальніше з тою спеціальністю, професією, фахом, які вони планують обрати на майбутнє. Я запрошую всіх бажаючих до нашого закладу освіти і я думаю, що всім буде цікаво і корисно на майбутнє.
Ще нагадайте адресу, куди приходити.
Так, місто Вінниця, Хмельницьке шосе, 91/2, Вінницький технічний фаховий коледж.
Дуже дякуємо і сподіваємося, що багато відвідувачів справді знайдуть себе у майстер-класах і, відповідно, оберуть собі професію. І ось ці майстер-класи стануть досить результативними для майбутнього ваших майбутніх студентів. Дуже дякую вам за розмову. Ну а нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говорили про Вінницький технічний фаховий коледж. Все буде Україна!